Наш гріх не перешкоджає Богові любити нас. Мало того, Він зійшов на землю у людській подобі, як Ісус Христос, щоб померти за нас. На хресті Ісус взяв на себе покарання за наші гріхи. Він помер, але Він знову повернувся до життя. Саме Він примирив нас із Богом. Через віру ми можемо пізнати Божу любов, зрозуміти своє призначення і отримати вічне життя після смерті. Найперше я вам передав те, що й прийняв, що Христос, згідно з Писанням, помер за наші гріхи. І Він був похований, і третього дня воскрес, згідно з Писанням. І з'явився Кифі, тоді 12, після того Він з'явився одночасно понад 500 братам, з яких багато хто живе ще й донині, а деякі спочили. Пізніше з'явився Якову, а тоді усім апостолам. Але Бог виявляє свою любов до нас тим, що Христос за нас помер, коли ми були ще грішниками. Дорогий Господи, дякую Тобі за те, що Ти врятував мене від моїх гріхів. Я назавжди вдячна Тобі за Твою незмінну любов і благодать. Допоможи мені проживати своє життя для Тебе, а не для себе, коли я грішу. Допоможи мені пам'ятати, що я гідна Твого прощення. Амінь.